Можна жити життя, звичайно, робити те, що кажуть батьки, завести сім'ю і 30 років працювати на роботі, навіть яку не любиш. А можна жити цікаво і сприймати життя як пригоду, як виклик, палати, любити, подорожувати. Біда лиш в тому, що інколи такі люди згорають занадто рано. Інколи ці люди стають легендами, і ми жалкуємо, що не встигли поспілкуватися з ними сам на сам. Але інколи нам залишається після них їхня творчість, в якій вони житимуть вічно. Андрій мав стати лікарем, стоматологом, якщо точніше, але він чесно закінчив університет, приніс батькам диплом і нарешті став музикантом. І саме завдяки цьому ми сьогодні маємо 17 студійних альбом гурту «Скрябін». І як я думаю, ви вже здогадалися, сьогодні мова піде про творчий доробок Андрія Кузьменка, а точніше про його прозові твори, видані під псевдонімом Кузьма Скрябін. Перші прозові твори побачили світ у 2006 році, і ними стали «Я, Побєда і Берлін» та «Місто, в якому не ходять гроші». Якщо коротко, то твір «Я, Побєда і Берлін» власне про машину Побєду і подорож на неї до Берліна. Основні події розгортаються десь у 90-х роках у такому собі місті Новоєврейськ, явна алюзія на Новояворівськ, рідне місто Андрія. І коли головний герой вирішує купити автівку, нею стає стара Побєда, яка взагалі не хоче заводитися, постійно глухне, мати не розуміє його такої покупки, але разом з товаришем, який продавав манекени за кордон, вони їдуть до Берліна. І вже основні події розгортаються або власне в Німеччині, або на дорозі до неї. І насправді це, напевно, все, що можу сказати про цей твір, адже це, по суті, історія, яка розказана від першої особи, це щось наче путівних заміток, які дозволяють тобі її також пережити і поговорити з головним героєм. Але про це трохи далі. На противагу цьому, твір «Місто, в якому не ходять гроші» – це щось про паралельну реальність. Хочеться сказати антиутопія, але не зовсім. Події розгортаються через 20 років після катастрофи на Чорнобильській АЕС у місті Прип'ять. Прохідний потяг Київ-Мінськ зупиняється тут лише двічі на рік, коли переводять стрілки годинника. Але насправді про це ми дізнаємося лише наприкінці історії, тому що весь цей час нам залишаються лише натяки. Головна героїня твору Аліса. Вона працює дизайнеркою і живе в Києві. Її хлопець звалив до іншої дівки, і ось якось вранці вона прокидається і бачить на столі квиток на потяг. Вона з'ясовує, що ніхто його не залишав, тому коли цікавість бере верх, вона все ж таки їде на залізницю та сідає на той потяг. Але дуже швидко зрозуміла, що краще б цього не робила, а зворотній квиток взяти не вдається. В місті, де вона опинилася, гроші не ходять. Натомість всі вимагають зробити якісь дії взамін. Той же касир попросив її обігти будівлю декілька разів заради квитка, або тебе просять помити підлогу твоїм же волоссям, або проскакати на одній нозі, або ще щось. А ще люди тут доволі дивні, в них чомусь змінюється колір обличчя, коли вони з тобою говорять. Далі ж ці інтригуючі події розгортаються на тлі знайомства Аліси з декількома хлопцями, один з яких виявляється сином мера. Решта то вже історія з розбірками у стилі 90-х, про які, звісно ж, вам розповідати не буду, читайте самі. У 2014 році Кузьма випускає книжку «Я, Паштєт і армія». Події тут розгортаються під час військової служби ще в радянські часи у Калінінграді. Найбільш визначні події тут пов'язані з лафою на службі, бо ж головному герою доводиться служити у шкірвені та неврології. Було тут і про побоїще, і про барокамери, а взагалі головний герой бігав на концерти, а його Один з найкращих друзів – це був Паштєт, справжнє ім'я якого вказується як Сергій Павлов. Ця історія теж в чомусь схожа на «Я, Побєда і Берлін», така собі історія, яку можна пережити і протягом якої можна поспілкуватися з головним героєм. Останньою виданою прозовою історією став «Я, Шонік і Шпіцберген», яка побачила світ у 2015 році. Події розгортаються тут на тлі того, що головні дійові особи, тобто Андрій, його дружина, кум Шонік та його дівка, вони подорожують до Норвегії, а далі складними шляхами добираються до Шпіцбергена. Вони живуть у юртах, попивають віскі з коли, вибираються на краєвиди на собаках, а оповідь вже закінчується, коли подолано омріяний холм. Також Андрій Кузьменко задумував історію «К'юр, Крим і я», але про що мала бути вона, залишається лише здогадуватись, оскільки вона так і не була закінчена. Загалом прозові твори Кузьми – це цікаві розповіді з гумором, як ті самі посиділки з друзями, коли вони вже п'яні і починають розповідати історії. Інколи там зустрічається відверта похабщина, мова буває грубувата, а ще якщо ви відвикнете від сюжету, тобто підете на 2-3 тижні від цієї книжки, то вам буде дуже складно до неї повернутися. Якщо серйозно, то я дуже рада, що в нас є ці твори, адже вони і є тією самою можливістю поговорити з ним сам на сам. Якщо ви порівняєте стиль прозового письма Кузьми тут і те, як він говорить в реальному житті, себто в інтерв'ю, вони не відрізняються. І, можливо, саме це і додає такого особливого шарму прозі Кузьми Скрябіна. До речі, крім останньої історії, перші три видані ще й в аудіоформаті. Начитував їх сам Андрій Кузьменко, щоправда, інколи робив дикторські помилки. То він позіхає, то, роблячи неправильну інтонацію, вибачається, каже «sorry» і починає речення знову. А ще, звісно ж, не можна не згадати екранізацію твору «Я, Побєда і Берлін», яка мала вийти цього року. Українські артисти заради неї зробили кавери на найвизначніші пісні Скрябіна, а проте через війну вихід стрічки запланований вже на після перемоги, тож наразі нам залишається лише трейлер. І я пишаюся, що жила в одну епоху з такою надзвичайною людиною українцем, навіть попри те, що в мене ніколи не було можливості побувати на його виступах і тим паче поспілкуватись особисто. А взагалі його творчість я відкрила лише минулого року, якщо не враховувати мега популярних пісень Скрябіна, які ми всі знаємо з дитинства. Тому так, я надзвичайно радію, що принаймні в мене є його книжки. А також радію тому, що нарешті відбуваються ті гарні зміни, які заповідав нам Кузьма. А ви читали щось з цих творів? Поділіться своїми враженнями в коментарях, а я ж на цьому поки що закінчу. Дякую, що залишаєтесь, і побачимося на сторінках наступних книжок. Па-па!
То є просто